Незважаючи на повномасштабне вторгнення, на місцевих ринках вдосталь продукції. Місцеві магазинчики та прилавки на ринках переповнені іноземною та вітчизняною продукцією. Єдине, що може насторожити покупця – ціни. Наприкінці зими традиційно дорожчають овочі.
Помідори ми як продавали від Нового року сто двадцять - сто п'ятдесят гривень кілограм, ціна поки що не мінялася. В нас настільки суттєво, суттєво піднявся в ціні огірок, тому що турецький огірок зараз, ну, він як не так користується попитом, пішли наші українські огірочки, наші теплиці українські, почали видавати нам отакі огірки, і вони зараз дорого в ціні. На капусту особо ціна не помінялася.
Продавці кажуть, через блокування кордонів нині затримка з постачанням. Наголошують, що через кілька тижнів ситуація покращиться.
Саме такий період, допустимо, такий огірочок підходить, а естафета заходить. Допустимо, турецькі помідори відходять, заходить наш. От якраз такий період, що ціна піднялася трохи, от так я вам скажу. А воно буде падати. Ну, два-три тижні ціна впаде, буде наплив товару, та й все.
Ну, тогоріч були ціни трошечки дешевші, наскільки я пам'ятаю, тому що не було таких проблем з логістикою, з доставкою, розумієте? Зараз же ще головна перепона – доставка продуктів.
Від ціни на овочі кількість покупців не меншає. Єдине, що родини із невеликим бюджетом можуть дозволити собі купити менше потрібних продуктів.
Наразі після Нового року є різке подорожчання фруктів і овочів.
Та як було тринадцять гривень, так і не залишили. Не відчувається змін поки що.
Дуже відчутно, тому що во, пишу список е, по, по бумажці, все, прямо не то, що по днях, по часах все міняються ціни. Е, за ці- на одну пенсію невозможно прожити. Це дуже важко. Зараз нам, пенсіонерам, я не знаю, як ми маємо виживати. Ну, мусимо.
Нині продавці очікують початку постачання вітчизняного продукту. Обіцяють, тоді ціни знизяться.
Наш товар український, який вирощують там Закарпаття, Чернівецька область, що можуть подавати нам продукцію, можливо, тоді на даний час будуть дешевші ціни.
Тож до кінця березня особливих змін в ціновій політиці очікувати не варто, запевняють продавці. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».